Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Запрягли нашу Маю.
Нині другий раз.
Відколи вона у нас є. Один раз запрягали, як продали Зорана. Тепер другий раз дишель перебили в возі. Трохи занизько, треба буде міняти.
Оп, оп, оп. Тр. Тр.
Тр, там є пастух.
Відкрий. Тр.
Відкриваю пастуха. О.
Закривай назад сюди, заїдь.
Така наша Мая. Кобила можлива на продажу. Кого буде цікавити, зателефонуйте.
4 роки кобилі.
Дочка Буцефала. Кобила 4-річна, спокійна, адекватна. Мала минулого року. Відеозйомка.
Майка.
О, тр, тр, тр. Встань тут.
Опу. Тр.
Тр.
Тр, кажу. Тр.
От. Припинили її біля горбка, щоб я познімав кобилу. Таким передом, лабата, грубезна. Кобила дорога, зразу кажу. Зараз вона не в м'ясі, тому що повинна бути.
А. Йо. Дай. Тр. Пай. А. Сідай. Є, хоче бігти. Колесики ми забули покласти червоні.
Ага. Кобила пішла.
Кобила так як жеребна.
Від коней йде геть.
Так. Вона не була коли вже. Продали лошака, тоді запилилися трохи. Ім'я розписало. І нині ми вирішили відео зняти. Тр. Я чоловіче кобила не так. Тр.
Лиш се тримає, га?
Так.
Хоче тікати. О!
Має. Та лиш ноги в чисті стали. Та рілля десь яка глибока.
Це ти що? Має дуже немерено.
Немерено, га? Вона вже трошки поправилася після лошака.
Така кобила 2,05 у грудях. І без зерна, хлопці.
Зерна не даємо. Їдять люцерну гарну, але зерна ми їм не даємо.
Зерна не видить.
Трошки їли цукрового буряка, поки ми мали. Назбирали за агрохолдингом. Лошака від неї давно не бачив, як продали тоді, так і більше нам чоловік не присилав фотографії на Viber. Отак в загальному стараємося тримати контакт із людьми, які купили в нас лошад.
А. Опу. Тр, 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 тр. Ай, ай. Я куплує, бля. Тиждень поїхати саму, та так ходити годину.
Нога в кобили десь 25, 24,8. Твердо. Висоту ми не міряли, я міряв лише ногу і об'єм. От бачили, на задньому кадрі було люди. Вивезли, а ми навесні будемо прибирати. Цього року ми коні загнали швидко. Вони вже давно у нас на цьому нам
Ого.
стайні, що не тато.
Ну.
Бо
Вовки нам не давали.
зубаті друзі прийшли, ми побоялись, лошата малі.
Їсть.
Одне на словах чути про то, а друге, коли ми його побачили на власні очі, що ні?
Десь. Ліпші польські кобили ліпші видели. А й хтось каже мені, я їх покладу коло поля.
Апарат.
Так, шию зробила, грива на два боки. Трьохрічна кобила, вона ще не є доросла. Вона буде в 6 років доросла.
А буде у нас до весни, та вона покажеться в інакшій шкірі.
А.
До горба.
Куди саме? Попри Славі по вулиці?
Куди? Так, хай буксує.
Тут, хлопці, такий от прикрий є горб. Дуже прикрий. Трактора орить лише в одну сторону навіть. Ті джондіри, кейси. Де згори вниз. Такий підйом жорсткий.
Ай так. Р, р, ай, р.
Оу.
Не вміє вона добре в поєдинку ходити, але то, що вона хоче, то од неї не відбере.
Багато то коштує.
Кобилу можна брати до роботи, чи на матку, чи на що хоче.
Чи на матку і до роботи.
Так. Є. Де як машина тут буксувала, видиш?
Чабан йшов за вовком.
Ай так. Ай так. Ай так. Ай так. У. Рр.
Гоу, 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 так гарно стоїть.
Змучила. Ай так. Як вона ту горбу буде тримати.
А помаленьку так сходіть, отако на кут горніть.
Р. У. Тут ті кущі.
Що кажете?
Через ті кущі.
А можете лівіше трохи взяти. Там, де будаків немає.
Тільки що відобрали у неї куди ти.
Вона не вміє повертати кобила. Гоу, має тр. Тань. Гоу. Така кобила на продажу. Ми вже будемо їхати додому. Ще з вами не прощаюсь, бо дома зніму вам лошака маємо від Алана на продаж. На кінець відео вставлю буквально 2 хвилинки, хвилинку. От.
Такі у нас підгаєцькі коні.
Це наше.
Вивів у стайню, чіпив другий раз до воза.
Стоїть ціле літо. Тррр, не ціле літо.
Гоу.
Коли в нас є, стоїть не на голову.
От, тому включимося вже, як будемо вдома.
І кіста помалу, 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 помалу. Трр, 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 трр.